Дефіцит електроенергії, автобуси замість тролейбусів і трамваї, метро як укриття. Через удари по енергетиці в Харкові проблеми із наземним транспортом. Не змогли запустити метро. Окрім відсутності світла, ще й зникла вода. Як харків'яни пережили минулу добу, знає Оксана Нечипоренко, вона на зв'язку зі студією. Тож, Оксано, яка наразі ситуація в місті? Чи є світло в оселях і чи відновив роботу електротранспорт?
Отже, напередодні Харків, як і інші міста України, відчув дефіцит електроенергії. Зранку в кранах частини районів вже не було води, ані холодної, ані гарячої, адже насоси просто не вистачало, насоса просто не вистачало електрики, аби працювати. У мережі напруга коливалася десь сто, від ста вісімдесяти, ста шістдесяти вольт і нижче, через що у міських чатах рекомендували відключити потужні електроприбори, адже вони можуть, можуть просто зіпсуватися. Також рекомендували не користуватися ліфтами. Наземний електротранспорт тимчасово не працював та вже саме зранку, та вже о дев'ятій було відновлено рух трамваїв, запущено деякі маршрути тролейбусів. Метро всю суботу працювало як укриття, тож були запущені додаткові маршрути автобусів від станції, аби розвозити людей. Також у місті працював сто один пункт незламності, де за необхідності можна було підзарядитися, попити кави, чаю. Опалення вчора, до речі, не відключалося, тобто в оселях було доволі тепло. А також харківських журналістів за необхідності, харківським журналістам за необхідності пропонували а, прийти попрацювати в тебе, в себе наші ось хаби. Вже ввечері в районах почала з'являтися вода, але зі світлом все ж таки була проблема. Напруга, напруга була наднизька, через що блимали лампочки, наприклад, навіть на вуличному освітленні. Також було подовжено ввечері і роботу тимчасових маршрутів, які працювали, власне, ось від станції метро. Була зафіксована також затримка руху на деяких маршрутах електротранспорту. А на ранок намагалися запустити метрополітен, одну з ліній, але через наднизьку напругу це не вдалося, тож метро сьогодні у Харкові працюватиме як укриття. А в частині районів поки що відсутня вода, але є електрика. А також обленерго сьогодні повідомив, що сьогодні можливі відключення у чотири черги по області. Що стосується міста, то тут ситуація контрольована. Отже, такою була минула доба у Харкові. І ось на сьогодні вся в мене інформація, тож я передаю слово тобі, Аню.
Тримайтесь, дякую. Дякую, Оксано, за інформацію. Оксана Нечипоренко з Харкова була з нами на зв'язку. Серйозні пошкодження системи енерго та теплопостачання. Все це про російський Білгород. Про перебої повідомив тамтешній губернатор. Напередодні ракета поцілила у ТЕЦ «Луч». Через це Білгород поринув у блекаут. У місті запанувала темрява, удар пошкодив газотурбінні установки електростанції. Раніше вже були знищені турбіни на Білгородській ТЕЦ, а тому «Луч» залишалася єдиною в місті, що продовжувала працювати. Попередньо без світла опинились близько двадцяти тисяч жителів. Вибухи та падіння уламків спричинили пожежі у кількох гаражах. У Воронежі влучання по ТЕЦ. Місцева влада підтвердила пожежу на об'єкті та перебої з теплом та електрикою. Електростанція забезпечує струмом та теплом чотири райони Воронежа і понад тисячу підприємств, серед яких завод «Воронежсинтез-Каучук». Після займання станцію частково зупинили заради технологічної безпеки, повідомляють російські комунальні служби. Через це в окремих будинках впала температура в системі опалення, а в деяких районах зовсім зникло світло. Проте влада переконує, що роботу ТЕЦ намагаються стабілізувати. Крім того, в російській Казані спалахнула пожежа на території нафтохімічного підприємства. Офіційно говорять про так звані технічні роботи.
Ебашит нахуй. Прямо у меня на глазах, только на балкон вышел, нахуй.
Одна людина поранена через ворожий обстріл Запорізької області. Ворог завдав понад шістсот п'ятдесят ударів, повідомили у військовій адміністрації. З авіації окупанти гатили по Софіївці, по Оріхову, Залізничному, Солодкому. Застосували артилерію та реактивні системи залпового вогню. Вбивати українців летіли також чотириста безпілотників різних типів. Під удар потрапили сімнадцять населених пунктів області. Пошкоджені житлові будинки, автомобілі та об'єкти інфраструктури. Дніпро у жалобі. Місто вшановує жертв масованої атаки. Через вчорашній обстріл загинули троє людей, ще тринадцятеро постраждали. Напередодні ворог завдав одного з наймасованіших ударів по місту. Запускав ракети, дрони. Один із шахедів просто протаранив багатоповерхівку і зруйнував кілька поверхів. Сьогодні та завтра в Дніпрі день жалоби. Росіяни намагаються просочитись на північній околиці Покровська. Про це повідомили в угрупованні військ «Схід». Українські військові проводять пошуково-ударні дії в місті. Сили оборони тримають позиції, виявляють і знищують окупантів. Ліквідовують екіпажі російських дронів. Бої тривають і біля Мирнограда. Наші захисники стримують загарбників і не дають їм закріпитися на околицях. Військові додають, що логістика українських підрозділів ускладнена, але все ще забезпечується в необхідному обсязі.
Шість нафтопереробних заводів ворога у вогні, і це лише за два тижні. А ще Україна продовжує бити російську енергетику. Водночас на фронті росіяни й надалі цілять по цивільних. Не гребують бити дронами по медійниках і волонтерах. В суботу на Донеччині під атаку потрапили іноземні журналісти. І тут не захистила навіть броньована автівка. Більше в огляді від Олексія Пасака.
Гучні ночі на Росії не припиняються. До ранку восьмого листопада вибухи слухали мешканці Саратовської, Волгоградської, Ростовської та Курської областей. Російське Міноборони звітує про нібито успішну роботу П П О, щонайменше в десяти областях. Очевидці з Рязанщини повідомляють про пожежу поблизу місцевого Ен Пе Зе. Схожі цілі у Саратовській області. Росіяни впевнено коригують удари і поширюють свої звіти в соцмережах.
Четыре раза в зайчику.
Чотири рази вдарило. Чуєш, ти їдеш сюди? Давай швидше до мене. Бінокль прихопи.
Бинокль захвати.
Слушне прохання, адже з біноклем набагато краще стежити за українськими дронами та ракетами. В центрі протидії дезінформації повідомляють про роботу далекобійних засобів ураження за останні два тижні. Зокрема, під прицілом опинилися Волгоградський, Кстовський, Саратовський, Туапсинський, Рязанський та Марійський Ен Пе Зе. Але пріоритет для окупантів – це захист Москви та Пітера. Тож решта тимчасової федерації може очікувати на прильоти в будь-який момент.
Уявіть, як комічно виглядає. Путін лякає весь світ Ярсом, Буревєсником, Посейдоном, різного роду орешниками. В той момент, коли фактично більшість росіян не прикриті, а він протягом всього свого правління обіцяв захист кожному росіянину. А виходить, що дирявий повітряний простір. Тому дуже важливо було б інтенсивність наростити за рахунок Заходу. Країна нарощує в тих можливостях, які у нас є.